Привіт всім! Сьогодні тринадцятий день зі старту акваріуму. І що я вам хочу сказати? <laughs> Не все йде так гладко, як того хотілося би, але в цілому поки, ну, вивожу. Покажу вам зараз стан рослини, детально розкажу, що так, що не так. Е, дивіться, видно навіть, що рослинки виглядають не ідеально, хоча це стаурогін. Він, е, товариш дуже капризний, він старт не любить і він взагалі може сказати до свідання, мені тут не подобається, я пішов і розчиниться. От зараз я вам покажу швиденько так. Бачите? Оці кустики, вони так і кажуть, що мені тут недобре, я прийду наступного разу. Але це нормально, я не хвилююсь. Дивіться, от тут також рослини виглядають недобре. Зараз я просто спокійно за цим спостерігаю і я вам розкажу чому. Бачите, у мене дропчекер зелений. Він не салатовий, він навіть не зелений, він синьо-зелений. І це, в принципі, норма, хоча зараз уже кінець дня, світло мало виключається, С О два вже не працює, але от дроп такий. Чому він такий? Бо на старті якраз не можна подавати багато С О два для того, щоб цей pH не обвалився. Я не знаю, як то працює на нейтральному ґрунті, бо в мене лише один акваріум, оцей от городик, який я запускала на монаду. Але про нього я потім вам розкажу. Там було дуже багато проблем і дуже я з ним намучилась. Але це будуть окремі відео. Ада радить подавати по одній бульбашці в секунду на протязі місяця для того, щоб не обвалився pH. За цим тягнеться, що стан рослин не дуже, бо мало С О два, мало добрив, мало світла. Вони ростуть, але не так, щоб прям вже косить газони. У мене є косяк. Я на старті дала мало С О два, я не дала добрив, але я дала багато світла. Чому я дала багато світла? Бо я з цим світлом ще акваріум не запускала, і я не знала, наскільки воно потужне. На глаз то було, в принципі, нормально. Але акваріум мені сказав, що ти наробила не то, і тому я це компенсую ниткою. Мені забагато світла, рослини зараз трошки стогнують, а от ниточка саме то, щоб виправити твій косяк. Я вам зараз покажу. Десь тут в мене є ниточка, така прям красива. Розвивається на вітру, тобто на теченні, ну тут, мабуть, не видно, але Водорослі на старті акваріуму, я не знаю, камера бачить чи не бачить, це норма. Цього не можна боятись. От дивіться, це рослина, не пам'ятаю, як вона називається, їй прям не дуже. Бачите, тут і нитка, і едогоніум, хоча вона росте, вона пускає верхівки, але їй не дуже, щось їй не подобається. Або добрив мало, або світла мало, або ще щось, не знаю. Мене це зараз не хвилює, бо я на це не звертаю уваги. Тобто, оце був мій косяк, і в мене почала нитка рости. Але це норма. Ще раз повторю, що на запуску акваріуму водорослів бояться не варто. Вони підуть, вони підуть, коли налагодиться баланс, коли почнеться нормальна... Тут, блін, ну не видно. О, видно, дивіться, які красиві. Коли е, все в акваріумі стабілізується, рослинам буде добре, водорослі підуть. Ну, понятно, що це все має бути в розумних пределах, а не там одні водорослі замість рослин. Але в цілому, то, що зараз з'явились водорослі, це взагалі не страшно. То якщо б я не накосячила зі світлом, водорослів би не було. Але е, головне не переборщить. Можна прям дуже боятись і не врубати світло, і через це буде ще гірше. Якщо буде замало світла, то е, почнеться не тільки нитка, буде едогоніум. Рослини будуть почуватися максимально погано і загнуться. Оце так було в мене на запуску першого мого акваріуму, коли я дуже боялась щось лить, щось давати, щось подавати. Вони не загнулись, але вони виглядали гірше, ніж виглядають зараз у мене на цьому запуску. Хоч є косяки, але це все можна виправити. Дуже багато, ще раз, от прям повторююсь постійно, всюди в чатах не потрібно боятись водорослів. Водорослі – це ваші косяки. Якщо ви зрозумієте, що ви зробили не так, і виправите, водорослі підуть. Навіть кладофора, яка вон прям всі виварюють акваріуми, викидають з вікон, з балконів, бо там появилась кладофора, цього робити не треба. Не треба боятись водорослів.
Ще трошки по параметрам води. G H в цьому акваріумі нуль. K H теж нуль. При тому я не використовую рем, ремінералізатор, тобто сіль, я не солю воду, бо A D A воду не солить. І минулий акваріум я також не солила. Я ніколи не солила осмос, коли в мене був соіл. Але в минулому акваріумі я не міряла G H. Зараз я його міряю і трошки прозріваю з того, що він нуль. Але, як бачите, рослини живі. Кстати, не знаю, як риби. Оце мені дуже цікаво. Ну, подивимося. Я сподіваюся, що буде добре.
Але то не точно. По ідеї, удобрення мають трошки ту ситуацію виправити. Ну, я вірю в A D A. <laughs> Подивимося, коротше. Але це забавно. Тобто G H нуль. І всі кажуть, що це норма. Ті, хто тримають акваси на A D A, кажуть, що то норма.
Ну, отак от він виглядає зверху. В принципі, ну, більш-менш. Не ідеально, є косяки, звісно ж. Але в цілому я поки що не панікую, я просто спостерігаю, як розвивається акваріум. Мені це цікаво, це мій досвід. І, до речі, дуже цікавий досвід, бо в мене вже є не один досвід запуску акваріуму, і на сойлі також. І вони розвивались інакше. Ну, я робила щось трошки інакше. Он, бачите, і ротала підросла, і отут от пінатіфітка, трохи там стерчить мохи. Навіть от воно прям потрошечку повільно, але е, росте. Е, повільно росте через те, що я майже нічого не лью. Я почала лить калій. Взагалі-то калій потрібно було, калій і мікро по рекомендації, опять же, A D A потрібно лить з першого дня. Але я цей момент завтикала. Оце, кстати, мій другий косяк. Я чомусь думала, що з третього тижню я трошечки натупила. Але нічого, я почала лить з другого. Я е, почала лить, тому що я побачила, що рослинам поплохело. В мене пожовтів оцей от погастімончик. Він став жовтенький. І я зрозуміла, що або йому не вистачає мікро, або йому не вистачає заліза, бо, в принципі, макро є в сойлі. Почитала і поняла, що треба було лить з першого дня. Ну, нічого. Про нестачу калію мені ще просигналізувала пінатіфіда. Тут, звісно, не видно, вон там вона пустила діточок, була ще верхушечка, яку я зрізала, бо відправляла рослинки з города другу, і звідси пінатіфіду. Але отам, от бачите, дирочки. Якщо у вас на стадії запуска є пінатіфіда, і там з'являються дирочки, і ви не льєте калій як ненормальні, то це значить нестача калію. Я почала лить калій і почала лить мікро. По, по, по інструкції, по рекомендації виробника моїх добрив, добрива я використовую Seachem, Seachem, хто як каже. В мене A D A з добривами Seachem. Seachem. І е, рослини почали виглядати краще. Зелене стало зеленим, тобто їм просто не хвата... не вистачало мікро. Ще хотіла вам про коряшку розказати. Бачите, вона мохната трошки, <laughs> але вона була прям ух яка. Зараз зроблю вставочку з відео, як вона виглядала вчора і як виглядав акваріум після того, <laughs> як я її почистила. Це був трошки треш. Ось так от стрьомно виглядає коряга.
Я не хотіла трогати цю фігню. Думала, хай вона пройде сама, але ну, я на цей жах просто дивитись не можу, бо мене аж тіпає. <laughs> Просто якесь мохнате чудісько. Жесть. Тепер в акваріумі або зима, або десь там тополь сховався. <laughs> І весь він білий, наче як в пуху. Дивіться, яка краса. І цей жах потрібно якось зібрати. Там ще ниточка, воно розвивається по ходу, десь там шерсть котяча, ну і цей пушок тополіний чи коряжий. Покажу вам трошки акваріум збоку, як виглядають рослини тут. Отут, до речі, дивіться, виглядають вони досить непогано. Макрандра, прям яка дуже на старті капризна мала бути, але вона виглядає добре, навіть підросла, і на ній нема водорослів. Оце прям дивно. А Аманія? Аманія теж прикольно виглядає. Вона повільно росте, бо її трошки плющить, але непогано. Навіть макрандра грін, бачите, там одна віточка в неї пішла в бок, а потім вверх. Але в цілому не розчиняється нічого, виглядає прям кльово, я довольна. Я не ожидала, мені було цікаво, я чомусь думала, що макрандри старт не люблять, хоча багато хто так і казав, але в цілому, бачите, виглядає добре. Прям красиво, і водорослів тут нема. Трошки телефон засвічує, але ось так з цього боку. Ось так виглядає в цілому акваріум. Ну, мабуть, на зараз все. Все, що я хотіла, я розповіла. Я вже трошки повторююсь. Навіть котейка каже, да, хватить вже. От на сьогодні виглядає він отак. У мене, кстати, є невеличка <laughs> радість. Я купила рибок. Ще зарано, не робіть так. Два тижні, тринадцять днів, це ще зарано, але я зайшла в зоомагаз, в аквамагаз, і я не змогла вийти без рибок, бо там приїхали рибки, які я дуже-дуже-дуже хотіла. Я не очікувала їх там побачити, але, ну, як завжди, знаєте, лучше не заходить, якщо ти не збираєшся купляти.
Ну тут виглядають рослини трошки гірше. Це Бакопа Purple. Бачите, в неї верхівки світлі, але знову ж це, бо мало світла, мало добрив, це все виправиться і буде чудово. Аманія бонсай, от Аманія бонсай, вона в цілому капризна. І вона виглядає не дуже, але це нижні листочки, які були. А бачите, ото ді-, така пупочка-діточка росте, і вона нормально здорова. Отут верхівочки, вони ростуть, вони здорові. Тобто розчиняється листя, яке не з мого акваріуму. Але в цілому норм. Міленька. Знову ж нестача добре, все буде, все буде чотенько. Ну, поки отак. Зараз ще буде доповнення на кілька хвилин. Ми запустимо в акваріум рибки. Вони сидять в пакеті. Отут бідолахи, отут отакі манюсінькі в цьому моєму городіку. А, ні, це уліточки. Ой, не то. Отут десь рибочки. Отут мої киці сидять. Ось там. О, в общем, да, зараз будемо їх запускати. Я вам той процес покажу. Кіцюні, вгадайте, що це за рибки? Вони зараз в стресі, білесенькі, але дивіться, які вони гарні. Вони вже стайкою плавають. <laughs> Блін, я радію, як дитина. От насправді, казалось би, ті-, це просто рибки, але вони зараз біленькі, прозорі, але вони вже чудові. Просто неймовірно космічні рибки. Дуже-дуже-дуже гарні. Дивіться, як вони плавають кльово. Тут двадцять штучок. Тетри Аманди манюсінькі. Я, мабуть, якщо буде все добре з ними, я докуплю ще десять. І в мене буде багато-багато <laughs> тетр Аманд. Вони, коли стайкою плавають, вони дуже чудові. Дивіться, десь там в кущі уплили. Я зараз потушу світло, бо вже дванадцята ночі. Лишу їх в спокої і сподіваюсь, до завтра з ними, з ними буде все норм. Вони наберуть колір, і я вам їх наступного разу покажу. Я дуже вдячна одному гарному другу за допомогу з акваріумом і за цих рибок, бо якби не він, їх би сьогодні я не купила. Дякую велике. Ти найкращий. Все, всім пока. <laughs> Дякую, що додивились. Сподіваюся, що вас вистачило і ви не заснули. Тому <laughs> до наступного разу. Всім пока.